Доброго дня, і ми з Одеси, у нас іде війна. Молимося за всіх, нехай Бог береже вас. І сьогодні хочу поділитися думкою про те, як більшість людей сприймають церкву. І те, що ми замітили, розмовляючи про церкву з людьми, ще коли проповідували на вулицях, це те, що люди уявляють собі церкву більше наближену до поховання, до відспівування, але це не є те, що для чого була церква заснована. Вона заснована на славі Божій, вона заснована для життя, і вона заснована як спілкування з Богом і двері у небо, відкриті двері у небо. І не вбачаючи цієї різниці, люди більше схильні сприймати релігійну складову церкви. І в багатьох випадках вони засмучені, торкаючись мертвого у церкві, торкаючись мертвості церкви. Бо все-таки церква – це життя, це народження, яке приходить, народження духу. Амінь.